Доброго дня, сьогодні до нас приїхала посилочка е, з нержавійкою. І відразу момент, дивіться, а ті китайозні чайники, вони не йдуть в нержавійку. Зверніть на іскру. Бачите, яке імно? Розкидає її повністю. Термоса. Іскру, зверніть увагу, воно не проходить. І ось нормально должно бути. Зараз перевіримо. Бачите, яка іскра? Пряменька, все нормально. Звертайте увагу. Не шліть залізо, консультуйтесь. Е, оці вся китайщина, вона не нержавійка. Вони туди просто хрома накидали, нікеля забули. То, що це дешево, тому що нікель стоїть денег. І все, і нам по триста гривень чи по двісті гривень за чайник в Аврорі і поїхали. Вони горять як чорти. В общем, перевіряйте, дивіться, не спішіть пакувати. Краще десять разів передивіться відео, десять разів запитайте. Е, тому що бачите, ось продовжуємо далі. І далі такий же хомутик. І ось в руки беремо трубку радянського періоду і все порядок. В общем, є і нормальна нержавійка, і ненормальна. Обов'язково звертайте увагу і не спішіть.